Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Працюємо в умовах воєнного стану. Продовжуємо знаходити для вас цікавих гостей і обговорюємо найбільш нагальні теми. Дональд Трамп зробив, як мені здається, достатньо таки проривну заяву, що він готовий надати Україні оборонну зброю для того, щоб менше гинуло українців від російських ракетних обстрілів. Також він висловив своє категоричне невдоволення позицією нелегітимного президента Російської Федерації Путіна. І, власне, от до чого, до яких практичних наслідків призведуть ці заяви, ми сьогодні поговоримо з відомим політологом-міжнародником Михайлом Кациним. Михайло, я тебе вітаю, дякую, що долучився до ефіру.
Вітаю, Константин, дякую за запрошення.
Михайло, на твою думку, от ці заяви Трампа – це недолуга агресивна політика Росії в першу чергу, чи це певний прорив, ну, якщо можемо казати, навіть не прорив, да, а принаймні ситуатив, ситуативні успіхи української дипломатії, да, перше і друге, до яких наслідків призведуть ці заяви?
Ну, мені здається, що тут все очевидно. Росія, вона не планує завершувати свою агресію стосовно по відношенню до України. Зрозуміло, що Росія <clears throat> висунула вимоги виходу на адміністративно-територіальний кордон анексованих агресором українських областей ані українському суспільству, ані українській владі. І, звісно, це неможливо за українською конституцією просто віддати агресору українській області, відмовитись від них. Тобто це неможливо, Україна не може це юридично визнати. З іншого боку, Росія анексувала формально ці області, тобто це не просто, ну, фактично ситуація, яку ми мали з Южною Осетією та Абхазією у дві тисячі восьмому році, коли Росія визнала так звану незалежність Южної, Південної Осетії та Абхазії, але ж Росія, вона інкорпорувала анексовані, вкрадені в Україні території до себе. І, звісно, в такій ситуації за Путіним є власна російська конституція, яку він повинен виконувати. Звісно, він буде продовжувати власну агресію. Крім цього, агресія проти України – це є інструмент внутрішнього впливу внутрі Росії, тому що ми розуміємо, що, ну, фактично існування Путіна в кріслі президента, воно здебільшого обумовлено, обумовлено <clears throat> його агресією по відношенню до України. І, звісно, він не хоче завершувати агресію, тому що це виправдовує його перебування в президентському кріслі.
Тобто, враховуючи це, я, чесно кажучи, не бачу <clears throat> ніяких промінів надії скорого завершення цієї війни. І, звісно, добре, що президент Трамп сьогодні зробив таку заяву, тобто дуже відверто показав, що він не задоволений діями Росії, але практично, практичного сенсу або практичного виразу ця позиція мати поки що не буде, тому що Рютте, він заявив про те, що Росія виконує оборонне замовлення за три місяці те, що НАТО робить за рік. Тобто Росія переозброїться, і, звісно, ані американці, ані європейці, вони не мають м- жодного бажання, ну, фактично, жити з умови воєнного часу і е, жити так, як живе Росія, і виробляти стільки зброї, скільки виробляє Росія. Отже, поки такого політичного рішення нема, звісно, Путіна прості слова не можуть зупинити його агресію.
Прості слова не можуть, але от саме надання Україні додаткової зброї, я думаю, що воно, якщо і не зупинило Путіна, то принаймні захистило б і наших і військових, і наших людей. Да? І ну, це був би крок вперед.
Так, але що ми, що ми розуміємо, я перепрошую, що ми розуміємо під додаткову зброю, тому що якщо ми розуміємо ту зброю, яку надавала Сполучені Штати Америки відповідно ще до підтверджених планів Байдена, його пакетів, то це одне, це не вистачає Україні, а іншої зброї, іншого пакета допомоги Сполучені Штати Америки до сих пір не ухвалили жодного додаткового пакету при Трампі не було ухвалено. Отже, враховуючи темпи переозброєння держави-агресорки Росії, навіть те, що Україна буде, сподіваємось, отримувати від Сполучених Штатів Америки, це замало для того, щоб змусити Путіна сісти і вести перемовини, те, що в англійській мові називається in good faith, тобто добросовісні перемовини.
От, власне, я і про, про це теж хотів записати. Як ти правильно зазначив, що мова зараз іде про заморожені пакети ще адміністрації Байдена. Чи подальша ескалація з боку Російської Федерації, нарощування агресії, чи змусить Трампа прийняти вже свої пакети для України? І, ну, якщо принаймні не безкоштовно, щоб це, щоб або було закупівля за європейські кошти, або там, наприклад, за ресурсно, фонд ресурсної угоди.
Ну, я думаю, що президент Трамп, він буде в будь-якому разі намагатися зробити так, щоб у піар-царині допомога Україні, вона була виправдана тими здобутками, які Сполучені Штати Америки можуть здобути відповідно до мінеральної угоди чи інше. Ну, зрозуміло, що мінеральна угода – це лише папірець, жодних практичних наслідків за каденцію Трампа вона мати не буде. Я думаю, ще багато років не буде мати. Але Трамп може сказати завжди, що він, на відміну від Байдена, зміг домогтися, ну, такої важливої, такої важливої угоди з боку України. І враховуючи те, що Трамп думає про свій політичний спадок, та, як ми розуміємо, його діти будуть намагатися теж обиратися на посаду президента. Чому ні? Ми бачили в Сполучених Штатах Америки історію цілої династії. Отже, зрозуміло, що Трамп, він хоче, щоб не було жодного приводу сказати, що він був слабий, що він був, що він надавав, наприклад, Україні зброю, так як робив з Байден, просто так, тому йому потрібно мати саме цей папірець, щоб ним прикритися.
Ну, от, дійсно, що закупівля в Сполучених Штатах зброї залишає Трампу такий собі аргумент, що ми заробляємо, як він себе позиціонує бізнесмен, він завжди може сказати, що це дуже вигідна для Сполучених Штатів угода, да, що це ми не робимо таких помилок, як при Байдені, не надаємо зброю безкоштовно, да, що, тобто політично він може від цього навіть виграти. Да, і, але ж все одно ми розуміємо, що в республіканській партії є такі там радикальні політики, як, наприклад, Марджорі Тейлор Грін, які категорично проти будь-якої допомоги Україні. От як бути з внутрішньою опозицією?
Я думаю, що зараз в Сполучених Штатах Америки є консенсус щодо того, що Путін, він не хоче підписувати мирну угоду, він не хоче дійсно вести серйозні перемовини. Ми це бачили на рівні поведінки делегації російської в Стамбулі, тому, звісно, що республіканська партія загалом, за виключенням деяких ізоляціоністів, вони підтримують позицію президента Трампа допомагати Україні, тому що зрозуміло, що ну, Росія, зайвий раз повторюю, не хоче жодних перемовин, тому е, нема альтернативи е, наданню допомоги Україні.
А тоді який сенс взагалі проводити зустріч, третій, третій раунд перемовин в Стамбулі, якщо, ну, практичної користі від цих перемовин, на твою думку, не буде?
Ну, Азербайджан і Вірменія, то, то вони вели перемовини протягом тридцяти років. Азербайджан вів з Вірменією перемовини, хоча було зрозуміло, що Вірменія не може психологічно відмовитись від окупованого Карабаху. Але ж Азербайджан, навіть бачивши перед собою людей, які брали участь в окупації Карабаху, наприклад, того ж Роберта Кочаряна, який зробив кар'єру саме на початку фази окупації Карабаху і потім став президентом Вірменії. Пан президент Алієв з ним все одно комунікував, зустрічався, тобто велись перемовини, зрозуміло, що вони ну, не могли ні до чого дійти, і Азербайджан в якийсь момент протягом сорока чотирьох днів деокупував, деокупував Карабах у листопаді, жовтні-листопаді двадцятого року, але ж цьому передувало тридцять, тридцять років постійних перемовин між сторонами, тобто я не бачу проблеми у перемовинах. Є тільки одна проблема. Одна проблема в тому, що Росія не хоче зупинятися, поки Україна не віддасть Росії території анексованих агресором областей. А на це Україна піти не може. Тому, звісно, російська агресія, вона триває. Тому треба змусити Росію піти на, ну, фактично новий Мінськ або заморозити ситуацію. А далі, може, це зім, ну, може це тривати ще десятиліття, але це процес, який і нинішнє, і майбутнє керівництво держави буде проходити, тому що, звісно, від цього нікуди не дінешся. Це закон жанру. Як Азербайджан вів перемовини з Вірменією, так, звісно, Україна буде вести перемовини, може десятиліття, може двадцять років. Адже сам президент Зеленський стосовно цього неодноразово говорив, що ми готові дипломатично повертати нашу територію. Ну, дипломатично повертати – це означає саме мати перемовини з опонентом.
Ну, тобто потрібно підтримувати комунікацію для того, щоб в майбутньому, да, ці перемовини, коли там зміниться ситуація на чиюсь користь, були такі, по-перше, швидшими, по-друге, більш ефективними. Да? Ну і, напевно, гуманітарний трек також, ну, має звучати під час цих перемовин.
Ну, зрозуміло, ми ж повинні бути адекватними е, людьми і розуміти, що держава-агресорка Росія, на жаль, вона нікуди не дінеться. І зрозуміло, що ми маємо агресора біля своєї території, і на відміну від ситуації з Вірменією і Азербайджаном, Росія набагато більше, ніж Україна за територією, за кількістю населення. У випадку Вірменії, якщо б не Росія, то Вірменія не змогла б окупувати територію Карабаху. Отже, у цій ситуації зрозуміло, що ми повинні будемо відбудовувати таку політику, яка буде стримувати російські агресивні наміри і е, дасть можливість Україні відновитися е, після цього шоку, ну, фактично, е, війни, а ми до сих пір не знаємо, скільки ще ця війна буде тривати, і зрозуміло, що зараз українська економіка, вона виживає тільки за рахунок зовнішньої підтримки, але неможливо жити завжди, спираючись на зовнішню підтримку, тобто завжди те, що в англійській мові називається make my ends meet, тобто потрібно зводити власні бюджети, і зрозуміло, що Україні прийдеться ще повертати гроші тим, хто допомагав Україні боротися з російською агресією. Отже, у цій ситуації Україні потрібно домогтися справедливого миру, на чому наголошує президент Зеленський, і потім протягом багатьох десятиліть відновлювати власну економіку і чекати можливість деокупації наших територій, повернення територій.
Санкційний пакет сенатора Ліндсі Грема може найближчим часом бути прийнятий на законодавчому рівні, на рівні Конгресу. Наскільки він полегшить життя нам і наскільки ускладнить процес переходу Російської Федерації на військові рейки її економіки?
Ну, я не бачу, я не бачу, чесно кажучи, навіть можливості цього санкційного пакету якось суттєво вплинути на російську економіку. Російська економіка, попри все, попри багато прогнозів, вона, вона гнучка, це не радянська економіка, і вона, звісно, знайде вихід, як пережити ці санкції. Тобто лише військовим чином ми можемо, ми можемо зупинити Путіна і його заставити фактично піти на перемовини. І ця ситуація, яка склалася з міністром Старовойтом, міністром, який не клав на себе руки, міністр транспорту Росії, але зрозуміло, що, може, на нього наклали руки.
Ну, тут, тут, тут велике питання, чи сам він наклав на себе
Ну, на нього наклали руки, ну, фактично, історія України знає теж багато цікавих історій із паном Кірпою, із паном міністром Кравченка, із паною, пань, із, із Валентиною Семенюк-Самсоненко, яка була керівником
руки.
Госком, Госком майна. Тобто багато-багато таких було випадків. Отже, що стосується Старовойта, то треба зрозуміти, що з одного боку це питання Курська, тобто те, що Путін не зміг пробачити ситуацію і непідготовленість Курської області, з іншого, тому що він очолював Курську область до травня минулого року, з іншого боку, транспортний колапс, який нещодавно був в аеропортах Росії, і авіаційний колапс, і, звісно, це, ну, це, це зумовило багатьох росіян задуматись про те, що війна триває, і вони не можуть забути про цю війну. А отже, для Путіна це є дуже ризиковим станом, коли росіяни будуть відчувати, що вони не знаходяться у стані війни. Отже, Путін, тому він не оголошує мобілізацію, він готовий платити дуже великі гроші, щоб йшли рекрути служити і, і записувалися в російську армію, тому що він не хоче, щоб то, на що ґрунтується його політична кар'єра, тобто на стабільності, вона була зруйнована, коли росіяни масово будуть відчувати, що вони знаходяться у стані війни.
Михайло, давай поговоримо трохи про нашу внутрішню політику, яка наша внутрішня тісно зараз пов'язана із зовнішньою.
Угу.
Сьогодні відразу декілька джерел зазначили, що вже фактично вирішено питання зміни посла України в Сполучених Штатах. Також будуть, скоріш за все, деякі зміни в Кабінеті міністрів. Зокрема, до речі, Денис Шмигаль, прем'єр, розглядається одним з кандидатів на майбутнього посла в Сполучених Штатах. Кандидатури будуть, ці кандидатури будуть, ймовірно, погоджені з американською адміністрацією. На твою думку, наскільки от важливо перезавантаження комунікації зі Сполученими Штатами, адже ну, спочатку з новою адміністрацією Дональда Трампа на початку року ну, починали ми не дуже добре.
<clears throat> Ну, по-перше, що треба сказати, що, безумовно, є певні, ну, внутрішньополітичні протиріччя, так, вони завжди є у будь-якій владі, в будь-якій країні. І, по-друге, треба зазначити, що дійсно американська сторона була невдоволена пані Маркаровою як послом, тому що пані Маркарова, вона, ну, дуже сильно вона ототожнювала себе з демократичною партією. Але ж президент України, він не змінював пані Маркарову, не тому, що пані Маркарова є самим найкращим послом, який тільки можливо, тому що це була вакантна, ну, тобто посада. Тобто Сполучені Штати Америки – це така країна, де ти не можеш мати, не можеш не мати посла, з іншого боку, тримати це вакантне місце для З іншого боку, з іншого боку, треба було тримати це вакантне місце для потенційного кандидата. І ми зараз бачимо, що в результаті певних перестановок у уряді може виникнути необхідність почетної пенсії для, наприклад, пана Дениса Шмигаля. Він може бути призначений послом України в Сполучених Штатах Америки. Тобто,
Ти оцінюєш це як почетну пенсію? Ну, мені здається, це достатньо важлива посада.
ну, зрозуміло, що, ну, ти знаєш, все ж таки, коли ти є прем'єр-міністр, це одна позиція, а з іншого боку, коли ти посол. Тобто це є, ну, тобто це не означає закінчення кар'єри. Фактично, Талейран був послом Франції в Великобританії, потім став міністром Франції, так, і зовнішніх справ Франції, коли повернувся до Франції. Але ж зрозуміло, що фігура посла, вона здебільшого, ну, така є, ну, вона є важливою, але ж, дійсно, це не це не посада прем'єр-міністра. Ми можемо спомнити пана Валерія Чалого, який був при Петрі Порошенка. Зрозуміло, що коли він повернувся, він зайнявся академічною кар'єрою, він більше не повернувся на державну посаду.
Ну, це, в принципі, так зрозуміло, але перезавантаження, наскільки все-таки важливо от перезавантаження кадрове, да, в стосунках між Сполученими Штатами та Україною?
Ну, мені здається, що...
Чи допоможе це полегшити комунікацію? Зокрема, от про те, тут, да, да, будь ласка.
Мені здається, мені здається, що коли пан Майк Джонсон, спікер Нижньої палати Конгресу Сполучених Штатів Америки, наголошував на необхідності зміни пані Маркарової, республіканці вважали це, це за доцільним. Це не означає, що новий посол, він буде мати карт-бланш у Вашингтоні і буде там єдиним каналом комунікації між Вашингтоном та Києвом, але ж зрозуміло, що це, ну, покращить певні відносини між республіканцями та Україною, тому що, як я вже казав, пані Маркарова, вона тотожнює, повністю є тотожною з демократичною партією.
Новий посол, він має бути ближчим до республіканців або равно, равно від, рівно відділеним від обох партій.
Взагалі, ти знаєш, я так спостерігаю за Південним Кавказом, за Азербайджаном, наприклад, і от азербайджанські громадяни, азербайджанське населення, воно не звертало велику увагу на те, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки. І політики Сполучених Штатів, політики Азербайджану, і пан Ільхам Алієв, він не звертав увагу на і не прогнозував майбутній ісход президентських перегонів Сполучених Штатів Америки. Мені здається, що ем, треба припинити приймати участь у виборах В інших країнах, як багато українських активістів робила ставку на демократів і агітувала за пані Херріс, так, треба зрозуміти, що ми повинні спиратися на двопартійну підтримку, і вже це дуже добре, що президент України Володимир Олександрович Зеленський це розуміє, і це його є посил, тобто давайте спиратися на двопартійну підтримку і припинимо цю практику, яка ще була започаткована за часів Порошенка, коли Україна була частиною внутрішньополітичних, скажімо так, конфліктів внутрі Сполучених Штатів Америки.
Ну, Азербайджану трохи простіше, вони є частково проксі Туреччини, а в Туреччині все стабільно, там такої політичної конкуренції немає.
Ну, я не, ну, проксі, проксі – це погане слово.
Ну, я сказав, частково, частково, да.
Ні, я не зовсім не погоджуюсь, тому що, наприклад, державна компанія «Сакар» в Азербайджані, вона інвестувала у Туреччину двадцять мільярдів доларів. Ну, це, тобто Азербайджан, він має серйозні відносини, спирається не тільки на Туреччину, а, наприклад, на Пакистан. І ми зараз бачили, що на тлі погіршення відносин з Росією прем'єр-міністр Пакистану і президент Ердоган, вони відвідали Карабах, Ханкенді на форум Організації економічного співробітництва. До речі, там був навіть Пезешкіан, президент Ірану. А взагалі у Ірана, у Азербайджану достатньо важка географія, тому що, ну, от ми завжди говоримо, що Україні не пощастило з географією, тому що у нас є держава-агресорка Росія. Ну, от в Азербайджані є кордон через Каспій з Росією, яка підтримувала вірменську окупацію Карабаху, є Вірменія, яка протягом тридцяти років була держава-окупантом по відношенню до Карабаху, Іран, який підтримував Вірменію достатньо тривалий час, і нема спільного кордону з Туреччиною, тому що у Туреччини є тільки кордон з анклавом азербайджанським Нахічеванською областю, яка відгорожена від Азербайджану Вірменією, і тому одним із условій мирної угоди з Вірменією є відкриття Зангезурського коридору, який з'єднає Нахічевань з материковим Азербайджаном.
Угу. Михайло, ще таке питання, що Росія посварилася з Вірменією, фактично зрадивши її в конфлікті з Азербайджаном, так не відправивши війська О Д К Б, хоча досі вимагає від Вірменії платити взноси в О Д К Б. Зараз посварилися з Азербайджаном, хоча не хотіла псувати відносини з Туреччиною, добре, не проксі, стратегічним партнером Азербайджану. Да? І от ці всі конфлікти на кордонах з Російською Федерацією, їх подальший розвиток, наприклад, вони зможуть полегшити життя України, на твою думку?
Мені здається, що в Україні не зовсім розуміють Південний Кавказ і політику Азербайджану. І коли Путін, він минулого року приїздив до Азербайджану, це викликало бурю ненависті чомусь в Україні.
Тому що, ну, зрозуміло, що Азербайджан є власна геополітика, і ми не можемо зазіхати на геополітику Азербайджану. А з іншого боку, зараз, коли погіршились відносини між Азербайджаном та Росією, в Україні це зустріли як, ну, фактично Азербайджан став розглядати як союзника України. Тобто це достатньо примітивне сприйняття дійсності, тому що Азербайджан має союзну угоду з Росією. Азербайджан, до речі, не, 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 не зацікавлений в ескалації конфлікту з Росією. І зрозуміло, що вже зараз сторони працюють над деескалацією конфлікту. Зокрема, вчора була російська делегація в Баку. Формальний привод був там якийсь саміт, але ж в реальності були неформальні розмови щодо деескалації публічного конфлікту, який є між Азербайджаном та Росією. Що стосується О Д К Б, О Д К Б юридично не мало змоги допомогти Вірменії, тому що Карабах є територією Азербайджану, і Азербайджан деокупував власну територію, тобто жодного юридичного права в О Д К Б не було втрутитись у той конфлікт, тому що Вірменія воювала не на своїй території, а на території окупованого Карабаху. А всі держави О Д К Б, вони визнають Карабах частину Азербайджану, тому жодного шансу не було. Але ж зрозуміло, що Вірменія, вона на рівні громадян, вона достатньо, ну, вона обіжена на, на Росію, тому що вважає, що Росія не допомогла протягом сорокачотириденної війни. Але зрозуміло, що тим не менш Вірменія допомагає Росії у реекспорті. І, наприклад, обсяг товарообороту Росії в Вірменії наразі становить десь біля двадцяти мільярдів доларів за минулий рік. Це дуже багато. І Вірменія не має жодних сервісів та послуг та товарів на цю суму. І зрозуміло, що фактично Вірменія одна з держав, які займаються реекспортом і допомагають Росії обходити санкції.
Михайло, я тобі дякую за твою експертну думку, дякую, що знайшов час та увімкнувся до нас в ефір.
Дуже тобі дякую за дуже цікаву, цікаву змістовну дискусію і дякую каналу «Репортер» за запрошення.
Я так само дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, з нами завжди цікаво.